Доброго дня! Сьогодні розберемо, як пришити бейку на поролонову чашку. Для початку нам потрібно провести В Т О уже готової зшитої чашки. Далі беремо саме бейку. Бейку ми викроюємо із корсетної сітки в напрямку, в який вона не тягнеться, бо сітка буває різної якості і різного формату. Відрізаємо полоску рівно три з половиною сантиметри і загладжуємо пополам. Загладжуємо до того стану, коли вже обидві частинки половинки тримаються між собою. Можливо, потрібно буде трішки застояти. Беремо зроблену бейку згином вліво, прикладаємо на чашку так, щоб закрити шов, приколюємо і робимо відстрочку на нуль цілих сім десятих сантиметра від лівого краю. Не забуваємо на початку і в кінці строчки зробити закріпки. Далі відгортаємо бейку направо і робимо відстрочку на нуль цілих одна десята на початку і в кінці строчки так само закріпка. Не забуваємо про вологотеплову обробку до цієї операції і після цієї операції, для того, щоб зробити правильну форму. І момент на іншій часті ми робимо операцію дзеркально.